Скажімо так, по вашій основній професії, по вашій участі в АТО. Буквально вчора заступник голови секретаріату президента Валерій Чалий сказав про те, що якщо українські сили АТО вдарять по російській бронетехніці, то це спровокує в Росії, власне, на ще більшу агресію проти України, в тому числі за участі авіації. Власне, от такий сигнал з адміністрації президента, на вашу думку, про що вони свідчать? Чи може це свідчити про те, що політики вже про все домовилися, але цих домовленостей, ну, ми, громада, не знаємо?
Для військових це була жахлива заява. Для мене, як патріота, це була жахлива заява. Тож я розумію, що Чалому сказали це сказати, і тому він це сказав. Але ми потім, спілкуючись між собою, ну, просто за голову взялись. Це знак, ну, це настільки абсурдна заява, що вона ні в які ворота не лізе. Ми не будемо знищувати ворожу техніку, броню, тому що ми боїмось, що на нас тоді ще більше полізе техніки. Я навіть не, от, no comments. Дуже важко це коментувати. І це дуже велика підозра, як ви правильно спитали, виникає про те, що, мовляв, вони про щось домовились знову. Хтось і про щось домовився. А нам посилають меседжі, що, мовляв, бійтесь, тому що ми от так вважаємо, на підставі чого нам же ж не пояснюють. Що, мовляв, якщо ми будемо знищувати їхню техніку, то Росія тоді на нас попре там літаками, бійтесь літаків. Абсолютно непрофесійна, якась некваліфікована, провокативна заява. Тому що нам не пояснюють, звідки ця інформація і з чого вони вирішили, що якщо ми будемо знищувати танки, ворожі танки, які в'їдуть і стріляють по наших бійцях, які знаходяться на блокпостах, їх не можна знищувати, тому що ми отримаємо ще тоді якісь там загрози з повітря і так далі. Моя думка, от ми спілкувалися між собою після цієї заяви з військовими, з хлопцями і так далі, що це абсолютно якась непрофесійна провокаційна заява. Я не знаю, що вона означає.
На уровне предательства.
Это проверка, какая будет реакция общества.
Це жахлива заява і жахлива...
И это как бы настолько не то что остужает, а просто присаживает нас. То есть, ну бред. По-другому как назвать, по-другому это нельзя. Вот у меня сейчас приехали два побратима с Пески, наверняка все знают. Ну там идет расстрел. Вот они 8-12 раз за день идет обстрел. От миномета 82 миллиметра до града.
До гаубиц.
Просто тупо, практически каждый день там есть 300 и 200. И так практически по всему фронту, по всему периметру. Причем, что характерно, есть места, где не стреляют, и они как бы там говорят, мы ж не стреляем, и вы тогда по нам не стреляете. А вот здесь мы стреляем, вы типа как бы можете нам отвечать. Нам разрешают, нам навязывают свою тактику, свою стратегию. То есть создается впечатление, что действительно, как вот Тарас говорит, уже договорились, просто не знают, как подать это обществу.
Ну еще есть один.
И вот сейчас вот эти все политические игры в парламенте, которые вот нам объясняют, что коалиционное там соглашение, что это не ставится вопрос, а пофамильном ставится. Ну это что, мы взрослые люди, на что, за идиотов держат.